По шосе йшли три машини, шур-шур-шур під ними шини. Не спиняючи машин, полічино, скільки шин. Три ведмеді на велосипеді, четвертий пішки біг. А ви швидко полічіть, скільки у них ніг. Три полички ми змайстрували, по три книжки на них поклали. Нас похвалили мама і тато й просили книжки порахувати. В гаю шість зайчиків сиділи, з апетитом моркву їли, всі по три, як один, скільки з'їли всі, всі морквин. В нашім класі три Катрусі, три Тетянки, три Ганусі, три Оленки. Оце клас, скільки дівчаток у нас. В магазині хлопчик плаче, полічить не може здачу. П'ятаків у нього п'ять, скільки грошей, як узнать? Є шість кліток із кролями, Насті Ромчик розповів. Скільки тих кролів, дізнайтесь, коли в клітці п'ять кролів. Дятел шість годин літав, короїдів поїдав, щогодини по п'ять їв, скільки знищив шкідників. Сім подружок стали грати, з паличок складать квадрати. По квадратику зробили, паличок не полічили, а ви їм допоможіть, скільки буде, полічіть.
По п'ять пальців молодців розмістились на руці. Ну ж бо, діти, як узнаєм, скільки пальців всього маєм? Кінь дорогою біжить, чотири копита, і до кожного підківка цвяхами прибита. До підкови шість гвіздків треба забивати. Хто не знає, скільки буде, треба рахувати. Сім стручків гороху взяли, по сім зернин ми з них дістали. Усі міркуйте, як один, скільки буде горошин. Віра килим вишивала, цілу ніченьку не спала. На килимі десяток кліток, в кожній клітці по сім квіток. Стала думать і гадать, як квітки порахувати. Дев'ять вантажівок йшло, в кожній сім стовпів було. Їх завозять до села, щоб електрика була. Скільки всіх стовпів було, що привезли у село? На дереві сім гнізд було, по вісім птахів в них жило. Не полохайте ви їх, порахуйте кількість. В шістьох за декілька хвилин по дев'ять чистим картоплин. Зваримо суп із них. Скільки буде в супі їх? Чотири полички ми змайстрували, по дев'ять книжок на них поклали. Нас похвалили батько і мати і просили книжки порахувати. Наш зайчисько куцохвіст п'ять пучків морковки ніс. Кожному по сім морквин. Скільки ніс морквинок він?
Йшла до зайця в гості лиска, несла три пучки редиски. Кожному редисок п'ять, як усіх порахувати? Прийшли до крамниці чотири жуки, купили на ніжки собі чобітки. Ніжок по шість, як відомо в жуків. Скільки потрібно всього чобітків?